Начальник олійного цеху, заходимо. Тут в нас буде сьогодні розливатися олія. Дивіться, що у нас є, для того, щоб всі розуміли. Це кабінет начальника олійного цеха. Тут, бачите, трохи робоче. Що у нас є? У нас є пляшки, в нас є бочка, яку ми купили харчову. Це ми зараз підемо на завод, наберемо прямо з крана гарячої олії для того, щоб її розлити. Потім у нас є ось етикетки на пляшки. Є в нас два види корків, які ми будемо заклеювати, два види олії буде у нас. Якщо видно, звідси ось видно саме виробництво. Ось там повністю, повністю, повністю. Тобто ми будемо розливати олію прямо на виробництві, яке у нас зараз, от просто послухайте, який звук. Я думаю, чути мікрофон. Да, мікрофон, думаю, чути отлично. Тобто звідси ми зараз набираємо олійку, розливаємо і завтра стартує продаж. Ви зможете купити після 10:00, зайти на наш TikTok «ЗЕРНОЗБУД» і зверху буде посилання для замовлення. Це все можна буде, ви перейдете за посиланням, там буде чітка інструкція, що потрібно зробити для того, щоб отримати олію. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити старт продажу натуральної олії без хімії.